Саме сьогодні Україна вшановує пам'ять героїв Крут, молодих українських патріотів, які понад століття тому стали на захист незалежності молодої Української Народної Республіки. Ця дата є одним з найяскравіших прикладів героїзму, самопожертви і національної гідності в історії нашої держави. Події початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року були надзвичайно драматичними для України.
двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого році у Києві відбулося проголошення Української Народної Республіки.
Більшовицький уряд Леніна-Троцького в середині січня розгорнув повномасштабний наступ на Українську Народну Республіку. Для збереження державності необхідно було визнання У Ен Ер світовою спільнотою на Брест-Литовських переговорах. Дипломатична умова цього було збереження контролю над столицею Києвом.
Тактика агресора була контролювання станцій залізничних вузлів. Вона дозволяла ворогу вивозити з контрольованих територій ресурси та швидко передислоковувати збройні загони.
Червоний командир Михайло Муравйов обіцяв захопити Київ за два тижні.
Отже, червоногвардійці рухаються двома бронепотягами та кількома ешелонами в напрямку Бахмач-Київ. Єдиний шанс зупинити ці сили – це було втримати вузлову станцію Крути. Уряд У Ен Ер закликав до оборони Києва добровольців.
О четвертій годині ранку потяг з оборонцями прибув на станцію Крути. Українські бійці одразу ж починають готуватись до оборони. Серед них слухачі Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького. Також студентський курінь українських січових стрільців. Оборонці – це переважно вісімнадцятирічні юнаки, студенти університетів, інститутів і навіть гімназисти.
В результаті Крути захищало близько шістсот людей. Ці сили протистояли понад трьох тисяч червоногвардійцям. Не дивлячись на кількість захисників, була розгорнута потужна лінія оборони на підступах до столиці.
Підпустивши ворога ближче, оборонці відповіли щільним вогнем. Більшовики були здивовані спротивом. Українські війська стримували оборону ворога аж до сутінок.
На допомогу червоноармійцям прибуває бронепотяг матросів Балтійського флоту. Прицільний вогонь бронепотяга по станції та бліндованій платформі українців змушує сотника Гончаренка скомандувати відхід.
Доля студентів, які не встигли приєднатись до свого підрозділу, склалась трагічно. Заблукавши в темряві, хлопці попали в полон.
Розлючені великими втратами окупанти спочатку катували, а потім розстріляли полонених. За словами свідків тих подій, серед вишуканих для розстрілу студентів наймолодший гімназист перший почав співати гімн України, а потім його підхопили всі гімназисти.
Крути – наша гордість, там соколи у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися вірні сини, грудьми у нерівному бої спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою, на жертовню поклали свої молодії життя, приклад відваги подали, слава героїв жива.
Місцевим жителям під страхом смерті заборонили ховати страчених. Лише за місяці родичі загиблих змогли почати розшуки і перевезти до Києва понівечені тіла.
дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року юнаків урочисто поховали на Аскольдовій могилі. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році радянська влада знесла могили крутян, перетворивши це місце у парк, і заборонила будь-яку згадку про подію під Крутами.
Вперше офіційне вшанування Героїв Крут в Україні відбулось двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за півроку до проголошення незалежності.
Бій під Крутами пов'язаний із сьогоденням України через незламний дух, жертовність і боротьбу за незалежність, що повторюється у сучасних захисниках, які протистоять російським загарбникам, відстоюючи ту саму землю, як і студенти у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це символ майбутнього країни. Сучасні герої, як герої Небесної Сотні та воїни російсько-української війни, продовжують справу крутян, демонструючи ту ж відвагу, що й герої-студенти, які зупиняли ворога під Києвом, а українські військові на початку повномасштабного вторгнення знову відстояли цей напрямок, не давши ворогу пройти до столиці.